Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Dacia. Так, Dacia Lodgy 13-го року, 1,2 бензин, пробіг 136 тисяч. Є круїз-контроль, навігація, підігрів сидінь, 7 місць, 2 ключі, 7400 ціна, контакти видно. Так, Mercedes B-клас 10-го року, 2.0 дизель на автоматі. Є клімат-контроль, ціна 8500 і контакти видно. Так, салон на тканині. Peugeot 5008. 10 рік, 1,6 бензин, 154 пробігу, 8350 ціна, авто Швейцарії без підфарбувань. Renault Grand Scenic. Так, що пишуть? 12 рік, 1,6 дизель, 164 пробігу, 8900 ціна. Контакти бачимо.
Комбінований салон. Форкоп. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 12-го року, 2.0 дизель, 211 пробігу, 11300 ціна, 7 місць. Коробка автоматична. Так, парктроніки. Dacia Lodgy. 15 рік, 1,5 дизель, 150 пробігу, 7-місна. Контакти є. Ціни, на жаль, немає. Але їх дуже-дуже мало. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Уточнити ціну, це, думаю, не проблема. Так, парктроніки є. Volkswagen Sharan. Шаранчик 14-го року, 2.0 дизель на автоматі. З оригінальним пробігом пишуть. Пробіг 255, 16500 ціна і контакти ось тут зверху. Так, дивимось по салону. Салон звичайний на тканині. Парктроніки є. Dacia Logan MCV 15 рік. Так, 155 пробігу, 7700 ціна і отут контакти. Так, покажу по салону. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Grand Scenic 9-го року. Так, 1,5 дизель, 214 пробігу, 7 місць, 6900 ціна. Тут контакти бачимо. Так, світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 19-го року, модельний 20-й, 2.0 дизель на автоматі, 204 пробігу. Ціна 20. Контакти є.
Так, Renault Grand Scenic, добрий день. В коричневому кольорі. 13 рік, 1,5 дизель, акустика Bose, є всі сервіси, TÜV, підтвердження пробігу. Значить, 11 800 ціна, тут контакти до власника. Покажу по салону. Є безключовий доступ, комбінований салон, круїз, клімат. На оригінальних дисках. Форкоп та парктроніки є також. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 19-го року, 1,6 дизель, 200 пробігу, 16 500 ціна. Тут контакти. Так, парктроніки є. Так, Renault Grand Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, шестиступка, 9200 ціна, контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 11 року, 1,6 дизель, 214 пробігу, 10 900 ціна, тут контакти. Renault Scenic. 15 рік, 1,5 дизель, 250 пробігу, 9900 ціна. Контакти видно. Volkswagen Touran. 19 рік, 2,0 дизель, 170 пробігу. Так, семиступінчата коробка передач автоматична мокра, 19 тисяч ціна. Контакти для уточнення інформації є.
Так, Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю. 12 рік, 1,5 дизель, 232 пробігу, 8900 ціна і контакти бачимо. Renault Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, механіка, 248 пробігу, 8850 ціна, тут контакти. Так, більше інформації уточнюйте власника.